Як долучимо ще одного спікера до нашої розмови. Андрій Підлісний, діючий офіцер З С У, координатор у громадській організації «Республіка», брати по зброї. Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня.
Пане Андрію, зустрічала інформацію, готуючись до ефіру, і про це з фаховими експертами сьогодні говорили, що оті ланцети російські, яку велику загрозу, м'яко кажучи, і неприємність нашим Збройним силам становлять, то нібито ситуація з їхнім збиттям, з їхньою знешкодженням, якщо ми говоримо про засоби РЕБ, вона покращилася. Чи дійсно це так, чим помічаєте ви це і за рахунок чого, можливо, це стало можливим?
Покращились дійсно за рахунок того, що є зараз нові різні засоби боротьби, саме РЕБ проти безпілотної авіації противника і проти керованих ракет, які керуються також за системою джі пі ес. Питання це повністю не вирішує, але принаймні збільшує живучість як особового складу тих розрахунків артилерійських, так і безперечно самих артилерійських систем. Це стосується не тільки ланцетів, це стосується і так званих еф пі ві-дронів, це таких е, саморобних е, безпілотних апаратів, які є ударними, які несуть <clears throat> бойову частину. А також стосується е, дронів, які проводять розвідку, там, у тому числі китайських мавіків тощо.
Андрію, щодо паритету застосування там еф пі ві і так далі, ну, частіше почали говорити в різноманітних пабліках, ефірах, скажімо так, який він зараз і співвідношення, тому що, ну, рашисти також не стоять на місці.
У росіян більше еф пі ві-дронів, це факт, у тому числі за рахунок того, що вони купують величезні партії за рахунок державного бюджету. Тобто це, ну, офіційними ці закупівлі назвати важко, але принаймні вони відбуваються якраз за державні кошти. Тобто не завжди це волонтери російські чи воєнкори російські збирають, інколи це закуповує держава централізовано і за рахунок того, що ці партії є там просто космічними по цифрам, це тисячі еф пі ві-дронів, то росіяни їх мають більше, ніж ми.
З точки зору, ще також тему піднімають професійності пілотів цих дронів, тут є момент, що скажете, і застосування такої техніки, кажуть, що не настільки все добре в рашистів.
Не настільки все добре, але не настільки і погано. Mm. Є десятки відео успішного застосування в різних російських пабліках, і стільки ж, а то і більше відео невтішного застосування. Знову ж таки, тут інколи працює РЕБ, інколи це непрофесійні дії пілотів, які, ну, не можуть скерувати сам безпілотник нормально в ціль, особливо якщо вона знаходиться в русі. А чи велика левова частина неуспішного застосування – це саме застосування бойової частини. Тобто при встановленні бойової частини на еф пі ві-дрон потрібно бути дуже обачним і обережним. Якраз порушуючи заходи безпеки, інколи підриваються самі екіпажі пілотів.
Пане Андрію, а щодо мотивації росіян, і ми ну, часто говорили, що мотивація українських воїнів, вона зрозуміла. Ми розуміємо, за що наші хлопці і дівчата воюють, за що вмирають росіяни, не зрозуміло, тим не менше, ну, там військові кажуть, що звідкись в них ця мотивація і запал береться, а ви, можливо, для себе якось це розум... ну, є якесь пояснення, чи це настільки в них затуманений мозок тою пропагандою, чи ну, от звідки дійсно так?
Станом на зараз, так?
Ну, я тут більше скажу, що немає якоїсь затуманеності чи якихось чітких е- мотиваційних сил, яких вони дотримуються для того, щоб воювати. Це є якийсь такий, скоріше, азарт військовий. Тобто вже потрапивши сюди, зрозуміло, що потрібно якось піднімати свій настрій, свій бойовий дух для того, щоб не занепадати. І вони просто от входять в таке, як є таке поняття бойовий раж, що це про росіян якраз. Тобто вони не шукають причини, не шукають мотиви, вони воюють, щоб воювати. Інколи, якщо їм задають незручні питання, тоді в хід дійсно можуть піти якісь тези пропагандистські, що ми там відвоюємо свою там ісконно руську землю, чи ще якісь подібні наративи. Але в основному, насправді, вони не дотримуються якихось принципів, законів, їм не потрібна жодна мотивація. Вони воюють, щоб воювати. Ось і вся причина.
Дякуємо вам дуже за ваш час і ваші коментарі. Бережіть себе, будь ласка. Андрій Підлісний, діючий офіцер З С У, координатор у громадській організації «Республіка. Брати по зброї».